У Коростені не покарали ще жодного кривдника тварин по закону, на відміну від сусідів. З останніх новин на Малинщині дали п'ять років живодеру, який катував порося при неповнолітньому. Також п'ять років позбавлення волі отримав житель села Буряківка Пулинської громади за те, що повісив собаку. У нас же поки що жодного прецеденту. Хоча факти були, із найгучніших історій такі. дві тисячі шістнадцятий рік. Собаку облили кислотою невідомі.
Коли він злизував зі шкіри це все, у нього посинів язик, порушилось дихання, пішли судоми.
дві тисячі сімнадцятий рік. Невідомі вбили собаку та зрізали шкіру.
Тут якби діти ходять, дивилися на це все не один день. Я вважаю, що всьому цьому треба давати розвиток, аж до позбавлення волі, як у нас і передбачено законодавством.
Але продовження цієї історії було таким. Захисники тварин того ж дня звернулись до поліції. Випадок зафіксували, втім провадження не розпочато за відсутності складу злочину, так повідомили правоохоронці. дві тисячі вісімнадцятий рік. Невідомі стріляли в собак.
Приїхала слідчо-оперативна група, ну і до, майже до вечора там спеціалісти продивлювалися.
Робота поліції не призвела до покарання стрілків. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Невідомі отруювали тварин безхатьків.
Поліція сказала мені, що це все ж таки наказуємо від двох до п'яти років ув'язнення.
Нікого тоді не покарали. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Невідомі стріляли в собак у дворах житлових будинків. Поліція покинула місце злочину, щойно з'явилась камера. Це тема, яку не люблять правоохоронці – жорстоке поводження з тваринами.
Вони складали свідчення, складали протокол. У нас хто що чув, бачив.
На цьому все. Закон є, але він не працює. Хоча були і звернення, і спроби довести справу до суду. Були й окремі поліцейські, які справді хотіли допомогти, але чомусь не виходило.
Сьогодні собака, завтра дитина, беззахисна жінка, людина похилого віку.
Міліція повинна розбиратись, а не буде, то заставить її.
Будемо звертатись і до нашої міліції, і в прокуратуру. Треба буде, в обласну міліцію будемо звертатися, і вище.
Хоч якийсь позитивний випадок є, розслідування.
На жаль, не перший випадок дійсно. На жаль, жодного поки що позитивного результату немає. Але це нас не зупиняє. Ми все ж таки будемо на це сподіватись.
Остання надія була на справу пітбуля Лілу. Собаку з перерізаним горлом на повідку удавці було знайдено в кущах. Історія набула розголосу у пресі, в соцмережах були звернення до поліції. Який же результат розслідування?
На даний час матеріали знаходяться у дільничих офіцерів поліції. Повідомлення розглядаються відповідно до закону України про звернення громадян. І перевірка не закінчена, ми ще проводимо заходи і намагаємося встановити всі обставини справи.
Угу. Тобто ця справа не закрита?
Не закрита.
Незважаючи на те, що, наскільки мені відомо, ці жінки, які звертались, вони забрали заяву?
Так, громадянка, яка зверталась до нас двадцять другого нуль першого двадцять четвертого року, вона через декілька днів звернулася з зустрічною заявою, що вона претензій ні до кого не має, перевірки подальшої не потребує, але так як працівниками поліції самостійно було зареєстровано відповідний матеріал з публікації в Фейсбуці, то ми по цьому матеріалу далі проводимо перевірку.
Коментаря від рятівників собаки у цьому сюжеті не буде. Досвід звернення до поліції вони називають невдалим, не хочуть афішувати подробиць, кажуть, головне, що собаку вдалося врятувати.
На даний час проводяться всі заходи задля встановлення всіх обставин отримання твариною ушкоджень.
Микола Оверчук у правоохоронних органах з дві тисячі чотирнадцятого року. Цікавимось його компетентною думкою. З висоти вашого досвіду, скажіть, будь ласка, чому е, у нашому місті всі справи, які стосуються жорстокого поводження з тваринами, вони не доходять до логічного кінця? Ще жодного разу жодної справи не вдалося позитивно завершити. Я маю на увазі притягнути до відповідальності е, цих людей, які знущаються. В чому проблема? У доказовій базі або...
Проблема так, по-перше, в доказовій базі. Проблема також стосується того, що громадяни стороняться допомагати працівникам поліції. Ні, ні, ніхто не хоче, ну, можливо, хтось боїться, можливо, хтось через інші якісь чинники відмовляється повідомляти відомості, які їм відомі.
Тому що вони бояться, правильно?
Не хочуть свідчити, можливо, із-за того, що після закінчення досудового розслідування потрібно буде з'являтися в суди, це все час їхній, і, ну, можливо, така причина.
А поки ми готували сюжет до ефіру, в Житомирі поліцейські повідомили про підозру в жорстокому поводженні з тваринами чоловіку, який забив до смерті собаку сусіда. За вчинені діяння йому загрожує до трьох років ув'язнення, повідомили правоохоронці на своїй сторінці у Фейсбук. Це сталося другого січня, за двадцять днів до інциденту з коростенським пітбулем.